Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Автопригін з Європи 4AUTO». У нас нове надходження. Mercedes Vito 114 в довгій базі на автоматичній коробці передач 9-ступеневій з мотором 2.0 дизель 100 кВт. Автомобіль у нас в ідеальному стані, ні один елемент не фарбований, все в оригінальному окрасі. Також у нас 210 тисяч рідного та підтвердженого пробігу, також надамо VIN-кода, пройдемося професійним прибором. Автомобіль у нас на максимальній комплектації, у нас передні, бокові, задні парктроніки, максимальні ледовська оптика, поворотна лінзована оптика, біксенонові фари. Також у нас стоять легкосплавні оригінальні 16 диски на резині Michelin в дуже гарному стані. Також покажу вам відділ водія. У нас підігрів сидінь, тримання в полосі, мертві зони. Також мультикермо у нас нічого не перешивалось, не фарбувалось, все в оригіналі. Також сидіння у нас не перешивали, всі оригіналі. Все у нас тут добре. Також подивіться на кермо, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, навігаційна система у нас присутня, автоматична коробка передач, підрульові пелюстки. Також пробіг зараз зафіксуйте собі. Також надам VIN-кода для перевірок 210 тисяч, рідний та підтверджений. У нас автомобіль двохмісний, але розмитнений як трьохмісний. Тобто можна доставити ще одне сидіння. Також покажу вам багажний відсік. Також у нас задня LED-оптика, максимальні фари, задні парктроніки. Покажу вам багажний відсік. Автомобіль з мотором 2.0 дизель, 100 кВт, повторюсь. Подивіться на стан багажного відсіку. Все просто в новому стані. Також покажу вам збоку, відкриємо бокову дверку. У нас автомобіль не фарбувався, пройшов легенький детейлінг. Також тут у нас мертві зони. Ну, стан дійсно гарного та збереженого автомобіля. Автомобіль не був ні в ДТП, не фарбований. Також у нас є сертифікат відповідності Євро 5. Автомобіль повністю розмитнений, 2020 рік. Чистий, 20 рік. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах даний автомобіль. Автомобіль у нас весь в рідному окрасі. Ціна даного автомобіля 23 500 долара, розмитний та сертифікований. Також у нас є доставка під ваш дім. В будь-яку точку України приженем. Без проблем любі ваші перевірки проходимо без лишніх проблем. VIN-кода зараз я вам надам для перевірок. Можете перевірити по всіх можливих базах, яких тільки є.
Автомобіль у нас в довгій базі, лонг-версія рахується. Також покажу вам документи. Він чистий 2020 рік. Як бачите, автомобіль весь в рідному окрасі. Нічого у нас не фарбувалось. Також зараз дам вам послухати, як працює мотор. Мотор працює ідеально, трошки протестуємо, проїдемося даним автомобілем. Підкапотний простір. Все у нас тут гарно, чисто, у нас немає ніякої ржавчини, корозії. Все у нас по оригіналу. Також у нас ні одні болти не кручені. Все без проблем. Також даю послухати, як працює мотор. Мотор без лишніх звуків. По автомобілю просто все ідеально. Також у нас пробіг 210 тисяч. Також надаю VIN-кода для перевірок. Автомобіль у нас чистий 2020 рік. VIN-код фіксуйте, перевіряйте по всіх можливих базах, без проблем. Також навігаційна система у нас працює, є українські карти. Також музичка, всі кнопочки, все у нас працює без проблем. Bluetooth, Apple CarPlay, все у нас присутнє. Кондиціонер у нас працює. Також зараз трошки протестуємо даний автомобіль. Також камера заднього виду присутня, вона у нас виїжджає. Також протестуємо. У нас 9-ступенева коробка передач, 9G tronic. Автомобіль просто ідеально переключає автоматичну коробку передач. Також по кузову у нас все без проблем, я все вам показав. Автомобіль у нас не фарбований. Трошечки протестуємо, дамо газу. Так, все тут гарно, збережено. У нас партроніки перед-зад, бокові партроніки. У нас мертві зони присутні, вони також працюють, тримання в полосі. Все без проблем. По ходовій частині у нас нічого не стукає, немає ніяких лишніх звуків. Лобове у нас ціле, не пошкоджене. Тож ціна даного автомобіля 23 500 доларів, розмитнений та сертифікований. Є у нас доставка під ваш дім. Любі перевірки без проблем. Також приїжджайте на тест-драйв. Кого цікавить такий автомобіль, така комерція. Mercedes Vito, грузовий в довгій базі, 2.0 дизель. На автоматичній коробці передач. Ціна даного автомобіля 23 500 доларів, розмитнений та сертифікований.
Готовий до любих перевірок, готовий до постановки на облік. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі. У нас дуже багато різних нових автомобілів. В телеграм-каналі завжди вся інформація про всі наші автомобілі. Там багато автомобілів. Знизу під відео буде у нас посилання на всі наші соціальні мережі. Підписуйтесь, телефонуйте, звертайтесь, коментуйте. Відповімо на ваші всі запитання. Всім до зустрічі!